Так, доброго дня, вельмишановні аграрії. Хочу вам запропонувати е, провірений засіб. Це буде препарат, е, називає, назва його Регоплант, це біостимулятор росту, має ще в своєму е, сполуки такі в складі, як п'ятнадцять е, активних біостимуляторів росту. Е, інші сполуки ще є в композиції. Тобто, що зробила Академія наук України та Агробіотех? Вони зробили регоплант, який йде для обробки насіння, яка складає, тобто на всі культури двісті п'ятдесят міліграмів на одну тонну обробки. І зробили таку формуляцію, така як апгрейд, тобто той самий регоплант, але наліпка інша, тобто вони, я так розумію, хочуть відійти від тої теми, що хтось щось підробляє або щось хтось недозрозуміє. Якась повинна бути система захисту. На даному етапі часу, я дивлюсь, додали красиві вислови. Якби воно тільки спонукало тому фактору, що склад остався той самий, і ми тоді понімали, що імунітет, стимуляція та живлення, що вони прописують, це справді воно так і є. Тобто, дивіться, регоплант іде для обробки насіння, це іде віддільно тепер флакони, і регоплант по листку, це ідуть віддільно. Тобто відходимо від підробок, закуповуємося тільки у дистриб'юторів компанії АВС Стандарт та інших, які офіційно представлені на сайті Агробіотех. З вами була компанія АВС Стандарт. Підписуйтесь, ставте лайки. На все вам добре, до побачення.